Кормушка, яка дозволить зекономити перепелові. Для перепілок, яка дозволить вам зекономити гроші. Трошки невдобно мінус робити. Ну, якось так зробимо. 9 сантиметрів вирізаю. Просверлили дирки. Свердло на 32. Якраз класно підходить. Отаке свердло. На 32. 3 сантиметри відступили для дорослого перепілки. Для маленької можна трошки більше, якщо для молодняка. Це ми для молодняка. Густіші дирки, бо для дорослої перепілки через 6 мм, сантиметрів. Через 60 свердлили, а для молодняка через 5 сантиметрів. Тоді 9 сантиметрів вирізали і вирізаємо отакий круг. Можна з OSB, можна з фанери, можна з дерева. В діаметрі 9 сантиметрів. Коли вирізаємо, вона стягається. От, можна показати, які.
Окей.
Отак воно виходить на ділі. Птиця голову стромляє, але вона не розкидує. І корм економлять суттєво. Короче, рекомендую. Недорого і економно. Обикновенна труба, тільки проблема в тому, що вона стягається, то можна лишати перемички. Но якщо лише цілої труби, то вона завелика. Треба вищі клітки робити, а клітка в мене 23 см висотою, то погано кришки відкривати. Оці. То я зробив 9 в діаметрі 9 см OSB, повирізали. І так вийшло класно. Трохи що тепло стягається. Ну, це не проблема. Кормушка супер. Не можуть вони розкидати взагалі корму нікуди. Отак, пользуйтеся. Кому цікаво, пользуйтеся.